Я думаю, кожен з нас говорив сам собі попередні фрази. Всім привіт! Мене звати Віка, ласкаво прошу на мій канал, і сьогодні я хочу поговорити про страх невдачі і що, власне, з ним робити. По-перше, хочу зазначити, що так чи інакше всім нам страшно перед тим, як ми робимо якесь важливе рішення або починаємо щось нове, наприклад, там відкриваємо власний бізнес, чи йдемо на нову роботу, чи відправляємо своє резюме, щоб отримати класну роботу, відкриваємось для нових стосунків. Тобто це може стосуватися різних сфер нашого життя. Але так чи інакше, якийсь відсоток страху все одно присутній. Якщо ви не відчуваєте страху при виборі чогось або при вирішенні чогось, при початку чогось нового, то це, скоріш за все, означає, що не так вже й сильно ви цього бажаєте і не так вже сильно це вам подобається.
Я думаю, всі знають книжки та фільми про Гаррі Поттера. Так от уявіть, що Джоан Роулінг було відмовлено в їхньому видавництві 20 разів. І уявіть, якби вона тоді здалася і перестала боротися за реалізацію своєї мрії, просто піддалася цьому страху невдачі, що, напевно, щось в неї не виходить, напевно, щось не так з її книжками. Але вона цього не зробила і продовжила йти вперед. І я думаю, результат всі знають, що в неї вийшло.
Зі страхом невдачі ми вперше знайомимося в нашому дитинстві, так, дуже ще багато чого залежить від нашої родини, як вони сприймали наші невдачі. І діти, яких батьки не підтримували, погрожували, якщо вони зробили щось не так або отримали погану оцінку, схильні більше піддаватися страху невдачі подальше в дорослому житті. Нам страшно, що нас будуть засуджувати, що над нами будуть сміятися, що ми робимо щось не так, як від нас цього очікують. І це, я вам скажу, також нормальна реакція, але якщо ми постійно будемо піддаватися думкам інших людей та боятися, що вони про нас думають, ми ніколи не зможемо жити своє життя, ми будемо продовжувати жити життям, яке від нас очікують інші.
Невдача – це частина нашого життя, і нікуди від неї не подінешся. І в будь-якій справі є відсоток того, ризик того, що це не вийде, наприклад. Але є для вас і гарна новина, що є ж такий самий відсоток, що у вас все вийде. Тому найпростіше це просто прийняти цей факт, що так чи інакше при кожному виборі При кожному починанні завжди буде ризик, що щось піде не так. Але ми можемо навчитися сприймати ось ці невдачі як мотиватор йти далі, як мотиватор спробувати щось по-іншому, щось по-новому або навчитися чомусь новому.
А тепер хочу з вами коротко поділитися, як же справлятися з цим страхом невдачі. Перше і найголовніше – фокусуйтеся тільки на тих речах, які ви можете контролювати. Замість того, щоб переживати про ситуації, якісь події, які лежать поза зоною вашого контролю і на які ви не можете ніяк вплинути, сфокусуйтесь та віддайте вашу енергію тому, що ви дійсно можете контролювати. Наприклад, ви не можете контролювати реакцію чи емоції іншої людини. Ви не можете контролювати, яка буде погода в день вашої співбесіди, <laughs> наприклад. Але ви можете контролювати ваші емоції, ви можете контролювати ваше ставлення до цього. Тож давайте фокусуватися на цьому. Друге. Обдумайте всі варіанти, як може закінчитися та чи інша ситуація для вас, особливо якщо це для вас дуже важливо. Найпоширеніший варіант – це написати або проговорити найгірший варіант, що може статися в результаті цієї ситуації, в результаті якогось кроку, який ви зробили. А потім обдумати, як це можна вирішити. Це допоможе вам знизити рівень тривожності щодо цієї ситуації. По-третє, плануйте наперед. Тобто розробляйте відразу декілька планів, як можна досягнути вашої цілі. Тому що якщо один план не спрацює, у вас завжди буде в запасі декілька варіантів, як його можна здійснити. А також це вам дасть відчуття безпеки та відчуття контролю над ситуацією. І останнє, але не менш важливо. Перестаньте говорити про себе негативно. Це підриває вашу впевненість в собі, це створює додаткове відчуття тривожності і збільшує ваш страх в декілька разів. Взагалі, я не любитель невиправданого позитивного мислення, але якщо це стосується ставлення до себе та думок про себе, то тут я за позитивне мислення, тому що краще говорити собі і про себе гарні речі та налаштовувати себе на позитив. Насправді, я думаю, що це дуже обширна тема, і одного відео не вистачить, щоб її повністю покрити. Це я з вами поділилася просто основою і те, що допомагає мені справитися з цим страхом. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал. Буду чекати зустрічі з вами в наступному відео.